Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 20 лютого, слава Україні! І так, друзі, сьогодні таке коротеньке відео стосовно того, відеозвіт такий стосовно витривалості даних форм, наскільки їх хватить і тому подібне. Ми коли їх виготовляли, ми теж це не розуміли, скільки вони будуть служити, як часто будуть потребувати якогось ремонту і тому подібне. Ну, зараз, коли вже ми підходимо до відмітки в 1000 єдиниць, ну, це конкретно корпус, так як корпуса ми нуждаємося в корпусах більше, і от конкретно ця форма йде в лідерстві, і вона підходить до ну, позначки 1000 єдиниць. І можемо вже зараз з легкістю утверждати якісь дані. Ну, самі основні страхи, вони були до 100 штук. Поки ми не знали, як це буде. Поки от переживали і тому подібне. Ну, як тільки перейшли в позначку 100 штук, зроблені на даній формі, вже всі сумніви іспарилися, так як все, що могло произойти з даною формою до тої кількості, все произошло. Все розтягнулося до максимуму, який може розтягнутися, так як метал має якусь свою тягучість, і звісно, що ці прижими вони розтягуються і тому подібне. Після от тих 100 штук вже все, скажімо так, зовсім нічого не міняється. Я не буду утверждати, що вони зовсім вічні, так як якась ну, експлуатація потребує якихось все ж таки тонкостей. І якщо пользуватися даними формами, скажімо так, з якимись определенними, скажімо так, відповідальністю, з якоюсь определенною відповідальністю, тоді вони дійсно можуть бути вічні. Так як от на сьогоднішній день, от зараз скоро 1000, а воно як було, так все і залишило, бо, ну, нічого не змінилося. За цей період не стали облої більше, от які залишаються, такі вони і залишаються. Ну, нічого, по великому рахунку не произошло. І, ну, кого це цікавило, знайте, що якщо будете користуватися відповідально, буде служити. Ми коли зробили, ми думали, що це буде потребувати якихось періодичних змазувань, там, вінтів і тому подібне. Но за цей період ми не раз нічого, от ці форми, які використовуємо, ми ні разу їх не змазували і нічого не подремонтовували. Одно, що подремонтовували, це криша, там, ну, технологічно я не зовсім вірно зробив, скажімо так, підйомний механізм. Скажімо, ну, зараз я вже так не роблю, роблю по-другому, і один раз треба було переварити нам самі толкательні штоки, та й все. І більше ніяких ремонтів у нас не було за цей період. Так що, друзі, Отак це виглядає. Ну, а зараз давайте так вже розберемо. Розберемо з вами дві форми. Ми почали заливати кормушку. А кормушку я вирішив все ж таки фарбувати відразу в період заливки. Ну як вирішив? От зараз подивимося і прийму рішення, чи буду так, чи ні. Так як кормушка наша, це потолочна кормушка. Вона може бути в один колір покрашена, надобності в різні кольори там нема. Ну та й все, воно все рівно. Вирішили її красити. І зараз подивимося, що у нас вийшло. Це перша кормушка буде, котра пофарбована. Корпус ми не фарбували, так як він нам потребує в різні кольори. Ну і тому подібне. Не знаю, у мене тут. Давайте я перекладу, бо мені кажеться, я в нього задіваю і тільки будуть поміхи. Я думав, що через якийсь термін, можливо, за рахунок того, що будемо, ну, тягнути на одну сторону, може вигнемо метал. Ну, не є стільки великого усилля на оцей розрив, щоб погнуло метал. Ну і це, правда, мала форма, тут площа менша, і вона може більш, скажімо так, жорстко стоїть. На великих формах, можливо, трошки би і гнулося, але в період, скажімо так, складання форми все рівно все би вставало на свої місця, навіть якщо б ви трошки зігнули. Ну, а для того, щоб менше, скажімо, було таких нюансів, я вирішив все ж таки на великих формах ставити ребра жорсткості на всі стінки, для того, щоб от дверка мала гарну, ну, щоб вона не могла, скажімо так, гуляти. Так, бачимо, що вилило гарно. Вилило гарно. І зараз подивимося спустя отаку велику кількість, як воно піднімає. А піднімає, воно з роками, <laughs> скажімо так, піднімає тільки краще, ніж то було на початку. Так як всі штоки вже знайшли своє місце, воно все подогналося, пошліфувалося і тому подібне. Ну, бачимо, отак це виглядає. Облой, який залишився, такий залишився. Бачимо, що сам облой, він, ну, зовсім то, ну, долі міліметра. Одно, що надувається, надуває вже, исходя із цієї товщини, котра виходить. Потім трошки надувається. Так що перерозход мінімальний. Ну, а тепер давайте розберемо цю форму. Так, трішки освобожу місто.
Цю форму ми навіть і не встигли покрасити. Ну, ця форма зробила менше всього деталей. Цих деталей, мабуть, навіть і 100 нема. Ну, по великому рахунку, вони нічим не відрізняються. Тут була одна із помилок, яка мною була допущена. Я на загальну ширину, скажімо так, дав тільки 3 петлі. Це була моя помилка, ну вона не критична, але все ж таки більше так не допускаю. Так, що, залило гарно. А зараз подивимося, як її пофарбувало. Як гарно пофарбувало. Зараз розберемо і подивимося повністю. Ну, отак це виглядає. Зараз шліфанемо, ну, здоймемо облой і продемонструємо, як буде виглядати. І так, друзі, ну, сняли облой. Ну, як виглядає? Виглядає отак. Є десь якісь, скажімо так, нюанси. Ну, навіть не знаю. Можливо, пару штук зробимо, щоб подивитися, як воно буде ходити. В будь-якому випадку якийсь час послужить. Не знаю. Це затея дуже цікава, але треба підібрати правильну краску. Можливо, якусь резинову або тому подібне. Не знаю. Отак, друзі, виглядає. Так що ресурс даних форм великий при добрій експлуатації. Тут саме головне, якщо ви все ж таки вирішили замовляти або проект, або готову форму, саме головне, щоб не прогадати, це зробити відразу якісний виріб. Бо є декотрі хлопці, що, ну, видумують такий велосипед, що просто-напросто я і відмовляюся його і проєктувати, і виробляти, так як розумів, що все буде просто купа металолому, котра в ітогі не буде мати ніякого, скажімо так, продовження. Можливо, я навіть десь і помиляюся. Ну, наприклад, ну, мені краще в такому випадку відмовитися. Так як мої погляди, ну, коли нема настрою малювати, збирати то, що тобі кажеться, що воно не має життя, значить, і так воно і буде збиратися. Так що краще відмовляюся. Саме велике, от, вірне рішення — це зробити відразу правильну конструкцію. І туди цим формам не буде зносу. На сьогоднішній день, грубо говоря, для того, щоб замовити собі цілий комплект деяких форм, ну, грубо говоря, нехай буде по 1000 доларів одна єдиниця, там 5 єдиниць, це буде повний комплект всього. Маємо 5 тисяч доларів. З такими формами у вас производство, ну, производительність буде біля, ну, 10 штук, це так, це по-любому ви зможете в день їх вилити. Ну, а тепер порахуйте, якщо, наприклад, робити із дерева, скільки вам потрібно станків, щоб робити собі самостійно вулики. Якщо там якісь старі, я не знаю, там станки, ну, все рівно, вони якісь гроші стоять. А якщо купити якийсь теж нормальний станок, гроші треба буде більше, ніж на прес-форма. І у вас ніколи не буде, скажімо так, такої производительності. П'яти комплектів в день, ну, повністю готових. Так що, якось так. Питали, я відповів. На цьому буду завершувати. Слава Україні!